Спеціальний ліфтерський ритуал. Всім привіт! Сьогодні в нас в гостях знов Данило Клим. Представся, розкажи ще раз, нагадай глядачам про себе, хто ти, що ти.
Я Данило, я займаюся пауерліфтингом. 4 роки вже ходжу в зал, пауерліфтингом десь 2 роки займаюся.
Голосніше трошки говори.
Сьогодні ми робимо проходку в присіді і в жимі, лежачи. Ми зараз робимо швидко суставну розминку і порозминаємося з легенькою вагою перед.
Ну, поясни, що таке проходка, може, багато хто не знає.
Проходка це.
Проходка — це на один раз ти робиш, так?
Да, рекорд. Да.
Присідання і жим штанги лежачи на один раз, так?
Угу.
Ясно. Скажи ще, хто твій тренер, нагадай глядачам.
Тренер Олександр Кучер, дворазовий чемпіон світу.
Олександру привіт. Ну, дворазовий чемпіон, кого чого?
Дворазовий чемпіон світу, володар 12 світових рекордів.
Ясно.
Далі.
Данило, ще розкажи, ми зараз будемо розминатися, так?
Не адаптувався.
І приступаємо, перша вправа у нас присідання, так? Добре. Саша, дякую. Давай. Давай камеру.
Починаємо зверху.
Так, починаємо зверху, розминаєш шию, так?
Да. Угу.
Давай.
Розтягуємо шию.
А ноги ти не розминав?
Ні.
Ніяк не розминав ноги, так? Ну, зазвичай ще розминають, там якісь розгинання роблять. Ти не робиш так, ні?
Ні, роблю, я кажу, ще не розминаю.
А, ще не розминаю, ясно.
Зверху вниз іде.
Дивіться, в Данила атлетична тілобудова, яка 17 років. Супер виглядає просто. Друзі, дивіться, як розминаються ліфтери.
Закінчили, тепер розминаємося з грифом.
Так, це закінчили з такою загальною, так?
Да, ще теж розминаємося.
Зараз з порожнім грифом, так?
Да. Не присід, а теж розминаємося.
А, розминка з порожнім грифом просто, добре.
Робимо good morning пару разів.
Так, це good morning вправа. Наклони вперед штангою. Гарно розтягуємо біцепс бедра в цій вправі, низ спини розминаємо. Так, що далі робимо?
Тепер кладемо по 20 кг і розминаємося.
По 20 з порожнім ти не будеш?
Та я вже так.
Ну, давай, Данило, став, бо я тримаю камеру. Так, на штанзі 40 кг зараз. 60, перепрошую. <laughs> 60 кг. Данило дуже гарно присідає в самий низ, мені дуже подобається.
Так. Кладемо далі 100.
Так, скільки зараз далі?
100 кладемо, так.
100 ставимо, так? Добре. Це ще одна розминочна вага, так?
Так, це ще розминаємо.
А скажи нам, Данило, скільки ти плануєш сьогодні на один раз зробити?
Було б добре 215 і більше, так.
Ти вже робив з такою вагою чи ні?
Рекорд 212 з половиною.
212. Тобто це буде фактично твій рекорд, так?
Да.
Ясно.
Да.
А ти скажи мені, по добавкам спортивних що вживаєш? Там креатин, наприклад, чи ні?
Да. Креатин, цинк і ашваганда.
Сьогодні пив креатин чи ні?
Да, зранку одну таблетку, 3000 мг, 3 грами.
Скільки грам? 3 міліграми.
3 грами.
3 грами, 3 грами креатину, ясно.
Да. Я присідаю з низьким грифом, я кладу не на трапецію, на задню дельту, щоб менше нагружалась спина.
Ага.
Та присідаю теж з широкою постановкою ніг, бо я Тяну сумо.
Ага.
У мене розвинута дуже приводяща, і мені так легше.
Угу. Ясно. Ну ясно. Ну добре, давай. Дивіться, Данило ставить ноги широко під самі стійки. Це стійка інтератлетика. Дивіться, як він красиво присідає, глибоко. Гарно розвинені ноги в нього, таз.
Зараз складемо 130
130 наступна. Так, що тут у нас? Дві двадцятки, так?
і 15.
І 15. Дві двадцятки і 15. 130 кілограм. Будеш відпочивати чи зразу робиш?
Ні, ще це роблю.
А далі відпочиваємо трохи.
Далі 160 ще зроблю, потім відпочинок.
Зрозумів, добре. Тоді не виключаємо ще, знімаємо далі. Підписники просили, щоб я зняв присідання обов'язково з Данилом. Сьогодні виконуємо прохання. Присідає глибоко, нижче паралелі, бачите. 160 на скільки? На один раз будеш?
Я не знаю, як піде.
Ще не знаєш, так?
На один-два рази.
Як піде? Ясно. А Данило, ти ще скажи, оце, що ти розминаєшся, так, оці робочі підходи, то тобі тренер також розписує, чи ти сам це вже собі підбираєш, так?
Ні, це я сам. Це я сам підбираю.
Він тобі розписує тільки якби робочі підходи, так? А ті всі підводки ти сам якби собі определяєш, так?
Да, робочу вагу, там процентовку, да.
Ясно.
Він розписує процентовку, на якому тренуванні скільки відсотків від мого максимуму, там скільки раз повторював і
Угу. Зрозумів. І давно ти вже працюєш?
з ним 4, 3 чи 4 місяці.
3-4 місяці. І як є результат?
Да, в мене стало за 3 місяці плюс 20 кг.
Ага.
І присід жим зараз будемо бачити.
Так що, друзі, якщо хочете покращити свої показники, звертайтесь до тренера Данила, Олександра Кучера, так?
Угу. Так.
Ми дамо посилання в описі на його інстаграм. Пишіть йому в месенджері.
Так, гарно. Що, відключаємось, так?
Зараз відпочиваємо потім.
Все, друзі, ми трошки відключаємось на відпочинок. Так, друзі, Данило вирішив все-таки випити передтренувальний комплекс. Данило, розкажи, чи часто ти його вживаєш?
Да. Ага. Це ось буде другий чи третій раз в житті. Я лише недавно купив.
Другий, третій чи третій раз в житті. Дивіться, якийсь от С4.
Угу.
Це Лукор, виробник. Ну і водичка Моршинська. Давай, Данило, скільки там? Ковпачок чи як? Там мірна ложка якась є.
Да, так, тут скуп має 6,5 грам, 150 грам міліграм кофеїну в одному скупі.
6,5 грам. 150 мг кофеїну.
Я не знаю, я один точно це замовив.
Ну, зараз подивимось ще, що там є.
Ой.
Просто порошок і запиваєш водичкою собі, так?
Угу.
Дві мірні ложки. Три навіть, так? Ясно. Смачний хоч? Так, а ну подивимося, що там є. Вітаміни, ніацин, фолієва кислота, креатин. Креатина скільки у нас тут? Щось, 1500 мг в порції.
Да, 1,5 грама.
Кофеїн. Ну ясно, зрозуміло.
Ой. Трохи вниз попало.
І як, що допомагав він тобі попередні рази, як ти його приймав?
Ну він трохи, да, бодрить, але щось такого прям сильного нічого.
Ясно, ну нічого.
Того я і три взяв.
Сподіваємось, що поможе.
Да.
Сподіваємось, що поможе.
Надію.
Так, ну що, йдемо в зал?
Да.
Йдемо. Так, друзі, в Данила виникла невеличка проблема. Розкажи, що сталося.
Так, не проблема.
Біцепс бедра потягнув?
А, ні, трохи забився, я не знаю, що. Я не відновився, я так спав трохи не дуже.
Забився біцепс. Погано спав, так? Може, ти станову тягу де робив в сумо, ні?
Ні, то вівторок було, субота сьогодні.
Недавно, ні? Ще вівторок, ясно. Добре, що в нас по вазі, скажи тут, що в нас?
Ми тут 160 це ми вже робили, ми знімаємо, кладемо 180.
180 зараз, так?
Да, потім 195 або 200, як піде. І вже буде робочий десь.
Ясно. Зараз ще один розминочний, так? Так, то все двадцятки в нас. Все двадцятки.
Двадцятки. І замочок. Так, 180 кілограм.
Да.
Ще один розминочний підхід.
Ще один.
Ти використовуєш такий ремінь, так? Пояс. Як допомагає він тобі щось?
Да, тримаю, да.
Ясно. Так, що, ми ще відпочиваємо чи зразу?
Да, відпочинемо. Ні, відпочинемо.
Відпочинемо. Данило, розкажи, глядачам буде, напевно, цікаво.
Да.
Що ти сьогодні зранку з'їв перед такими підходами?
Зранку я з'їв макарони з грудкою курячою, там така підлива сметаною з цим.
Багато?
Ну, небагато, таку жменю.
Ти жменями міряєш.
<laughs> Жменю.
Ну, в Данила ж <laughs> жмені великі, <laughs> ясно.
Не з миски, а з рук з'їв. Да.
І більше нічого, так?
Да, я перед тим ще з'їв снікерс, літр соку випив.
А, це сьогодні все зранку, так?
Да. Да. Ні, перед залом десь за годину-півтори, да.
Ясно. Ну, перед залом сьогодні, так. А воду пив просто чи тільки сік випив?
Ні, воду не пив ще.
Каву?
Каву зранку.
Каву зранку, так? Ясно. Ну добре, ми відключаємось, Данило ще відпочине трохи. І ще один буде підводящий підхід. Так, Данило, що ми робимо далі?
Ще один розминочний підхід, вкладемо 200 кг.
Так, 200 кг, ще один розминочний підхід. Так. На штанзі 200 кг. Друзі, красиво виглядає штанга. Гарно навантажена, правда? Так, Данило, розкажи, якийсь новий аксесуар в тебе з'явився, що то таке?
Да. Да.
Покажи, розкажи.
Наколінники СБД.
Наколінники СБД. Для чого вони служать, розкажи глядачам.
Да, вони трохи допомагають підняти вагу. Не дуже сильно гріють коліна.
Допомагають в присіданнях чи в тягах також ти їх використовуєш?
Так. Тягне в тязі ні, лише присідання.
Тільки в присіданнях важких, так?
Угу.
Ясно. Ну і що це в тебе? Покажи, це штангетки в тебе чи що це таке?
Так, це штангет.
Штангетки Nike, так?
Да.
Nike. Ясно. Добре?
Наколінники одягаються тако.
СБД, ясно.
Да. Складається вдвоє, потім натягується тако сюди під коліно і розправляється.
Угу.
Вважається, що це зберігає коліна, так?
Да.
Запобігає травму. Так, ще один розминочний, 200 кг. То на один раз, Данило? На один раз, так. Так, Данило вдіває пояс. Так, широка постановка ніг Данила, низько сів. Ну, безпроблемно встав, безпроблемно. Ну, супер, дуже гарно, дуже красиво. Що, ми відпочиваємо ще, так?
Да, відпочиваємо, потім покладемо.
І зараз буде фінальний, так? Ясно, ми відключаємося на відпочинок. Отже, друзі, ми відпочили. Данило робить фінальний захід свій на один раз.
Да.
Розказуй, скільки?
Кладемо 215 і присідаємо.
215 на один раз. Данило сьогодні пробує, це буде його особистий рекорд. Ви як думаєте, вийде в Данила чи ні? Напишіть в коментарях. Поставте на паузу, напишіть в коментарях. Так, то скільки в нас тут? 200...
215.
215. Гарно навантажена штанга. Все, страхує наш тренер ідеал спорту Вітя, бувший ліфтер. Майстер спорту по пауерліфтингу. Так, Вітя?
Майстер спорту міжнародного класу.
Міжнародного класу. Яка федерація?
ФПУ.
Так. Данило вдіває СБДшні наколінники. Данило, давай, як настрой? Що ти там нюхаєш, покажи. Аміак допомагає?
Мусить допомогти.
Бодрить, ні?
Давай зараз я.
Угу. Що може вдарити мене якось?
Вітя, ти будеш бити Данила по спині чи ні, Вітя?
Да. Да, настрой пацана.
Що, серйозно? Ну давай.
Настрой пацана, як мене настроювали.
Дивись, тільки не переборщи, Вітя.
Давай, давай, пацани. Давай.
Давай, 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 давай. Є.
Все супер, супер. Данило, розкажи емоції, що ти радий, ні?
Немає емоцій, <laughs> не знаю.
Емоцій немає. Ну, судячи по посмішці, Данило радий.
Ще не включив. Чекай.
Що за в голові закрутилось чи ні? Все добре?
Ні, все добре, все супер.
Ясно. Ну добре, все супер.
Да, зараз попробуємо ще покластися.
Ще попробуєш додати?
Ну да, я ж присів.
Ага, і скільки ти. А, ми будемо присідати, поки ти не зможеш, чи як?
Поки я не впаду.
А, ну зрозумів, добре, яка наступна?
215, та напевно 220.
Будемо пробувати зараз 220. Все, ми відключаємося на відпочинок. Отже, друзі, ще один підхід. Данило, давай розказуй.
Кладемо 220, треба.
Скільки?
220.
220?
Да, 5 двадцятих кладемо.
Зрозумів. 5 двадцяток. Друзі, подивіться, як красиво будуть виглядати 5 двадцяток на штанзі. Аж серце радується, що в нас такі здорові хлопці є. В 17 років.
Щоб гриф не поламати.
Ну, це буде вже твій особистий рекорд, так, Данило? Скажи мені, Данило, а ну перед цим також, ну, це ще новіше.
Це вже другий.
Це вже буде побиття сьогоднішнього рекорду, якщо зможеш. Скажи мені, оце є змагальний присід змагальний, так? Оцей, що ти робиш, так?
Да.
Це на змаганнях так присідають. Тому що я не ліфтер, не розбираюсь дуже в цьому. Я по бодібілдингу виступав. Так.
Ой.
Наколінники. Данило, ну а ти плануєш виступати на змаганнях чи як? По паверліфтингу, так?
Да, планую десь.
І коли це буде?
Ще не знаю, ще коли будуть змагання, буду дивитись.
Ти ще в юніорах, наскільки я зрозумів, так?
Да.
А юніори то до скількох років?
Юніори до 20 вже.
До 20. Ясно.
Це вже опора.
А Данило, нагадай, будь ласка, яка вага тіла ще в тебе?
Зараз десь 91-92 десь.
91 і зріст?
186.
186, 17 років, Данило.
Да, мені ще треба схуднути на 2-3 кілограма, щоб категорію.
Щоб попасти в категорію, так? Ясно. Ну, а в перспективі ти би хотів в самій великій категорії виступати, чи як?
Та я не знаю.
Ще не знаєш, ясно.
Як
Пацан виросте, буде виступати.
Так. Що у нас нашатир? Нашатир, так.
Тяни, тяни добре. Одною, другою. Добре.
Ага.
Все, освіжились. Спеціальний ліфтерський ритуал.
Так, 220 кг, нагадаю.
Давай, став, зафіксувався. Вдох. І... Давай, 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 давай.
Дуже гарно, дуже гарно. Молодець, Данило. Супер.
Ой.
Молодець.
Просто супер. А ну емоції покажемо. В голові не крутиться, все добре?
Трохи крутиться.
Трохи крутиться.
Пішов.
Ясно. Ну ти задоволений, так? Да?
Да, все супер.
Ясно. Що, плануємо ще один чи як? Чи достатньо на сьогодні? Кажи.
Треба подумати, я відпочину зараз.
Добре, Данило відпочине і наразі потім ми приділимося.
Да.
Можливо, ще один, так?
Можливо, да.
Добре, відпочиваємо. Так, друзі, Данило вирішив піти ще на один рекорд сьогодні. Розказуй.
Кладемо 225 плюс 5 кілограм.
225. Сьогодні Данила пре. Креатин працює. Перетренувальний комплекс також. Ну і снікерс, ні, Данило?
Да. Вітя теж.
Я бачив, що ти часто снікерс їш на тренуванні. На кожному чи ні?
Ні, я прям таким перед важким.
Перед важким. Ну і Вітя ще тут стимулює гарно. Так, вже традиційно. Наколінники. А від чого в тебе такі рани? Від станової на колінах?
Які? Це?
Ні, ну вище, вище. Оце так.
А, то ні, це я упав з велосипеда.
А, зрозумів.
<laughs> Це
Данило впав з велосипеда. Данило, обережніше.
так.
Обережніше.
Від станової тут.
Такі обдаровані атлети нам потрібні. Без травм. Так, отже, Данило, кажи, скільки ще раз?
225 кілограм.
225 на один раз, особистий рекорд Данила. Так, нашатирний спирт.
Давай, тяни, тяни. Дотягуй. Добре, другою. Добре. Давай.
Все. Давай, Данило, настройся.
Став, зафіксувався. Вдох. Оп, пішов, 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 пішов. Давай, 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 сам.
Супер, супер. Молодець, Данило. Дуже гарно.
Сльози течуть. Сльози радості.
Важко вірю, сльози радості. Данило, мені здається, що на сьогодні достатньо.
Да, це вже все.
Як ти кажеш?
Да, все, досить.
На сьогодні достатньо рекордів в цій вправі.
Ідем жати.
Так, добре, ми зараз відпочиваємо і що ми ще будемо?
Да, ідем жим лежачи робити.
Жим лежачи так само проходку на один раз, так?
Да. Да, розминаємось, потім робимо на раз.
Ясно. Все, друзі, давайте привітаємо Данила.
От, Данило, вітаю.
Дякую.
Все з особистим рекордом сьогоднішнім. Сподіваюсь, тебе ж таких рекордів багато буде.
Да.
А ми відключаємося і будемо робити жим штанги лежачі на один раз.